Добрий вечір добрим людям. Продається Audi A4 в кузові B7. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини від власника. Автомобіль розмитнений, автомобіль сертифікований і готовий до постановки на першого власника в Україні. Кузов автомобіля весь в рідній оригінальній фарбі. Пізніше покажу відео з прибором. Все скло по автомобілю рідне, включно з лобовим. Ржавчинка, рижики, пижики і так далі по автомобілю відсутні. Як зверху, так і днище автомобіля в прекрасному стані. Двигун 1,8 турбобензин, коробка передач автоматична. Плюс по автомобілю дуже класна, шикарна комплектація. Перше колір сірий графіт. Я не знаю, камера передасть чи ні. Додам посилання на TikTok, там є коротеньке відео по цій автівці, зможете подивитися. По пригону в Україну автомобіль легенько сполірували, буквально легко, і зробили комплексне прибирання. І так, погнали по комплектації. Парктронік передній, противотуманочка. Титанчики на хорошій гумі Continental, всі чотири однакові. До речі, тормозні диски, тормозні колодки нові. Лобове скло, сімерочка оригінал. Датчик світла, сенсор дощу. Нагадую, автомобіль 7 рік, 1,8 турбобензин в рідній фарбі. Ззаді двохстволочка і парктронік задній. Звичайно, по автомобілю є якісь дрібні сколики, царапинки. Треба все-таки зважати, 2007 рік. До речі, 2007 роком і автомобіль стане на облік. Переходимо до салону. Тут взагалі в нас все круто, все чудово. Звертаємо увагу на стан. Алькантарка, зона кнопок, ніде нічого не зачовгано, не зламано, не порвано. Оригінальна підсвіточка Audi у нас присутня. Далі дверні пройоми, резиночки. Все як має бути. Все рівненьке, ціленьке, без дирок. Салон у нас комбінований шкіра алькантара. Стан алькантари просто новий. Пропалів, дирок і так далі нічого немає.
Оттоманочка працює. Електрорегулювачки сидіння також працюють. Тут ми маємо, як я вже сказав, автомобільне світло. Також ми маємо круїз-контроль. Також ми маємо мультикермо. Присяду. Тут ми маємо таку велику навігацію, клімат, підігріви. Також звертаємо увагу на стан. Ну, тут все просто як нове. Тут все просто як нове. Підлокітничок, ручка КПП, потолочок, ніде нічого не провише, не подерте. Все ідеально. Зеркало з автозатемненням. Знову ж таки повторюю, жоден болтик не кручений. Стан просто нової машини. Тут нема що казати. Тут також все. Дивіться, все в структурі, все нове. Без дирок, без царапин. Задній ряд сидінь, алькантарка новенька. Ремні, підголовнички, коврики присутні. Вони просто після мийки лежать у нас, сушаться в багажничку. По багажничку у нас також все як має бути, обігрівчики. Тут у нас все працює, знак аварійної зупинки є, все світиться. Така шторка працює. І така від тварин також шторка є, і вона працює. Коврички від машини. До речі, для кого може буде важливо, тут у нас Audi. Оригінальні коври. Так, під низом у нас є, під поліком у нас є домкрат, піна, ремкомплект, тобто запаски не було. Без запаски вона і приїхала. Стан просто шикарний. Тут дивіться, показую все в деталях. Я люблю деталі. Я люблю, коли машинка гарна. Так, показую цю сторону. Ну, я ж кажу, дивіться, тут стан карт і салону, і взагалі, ну, тут просто стан нової машини.
Тут нема що казати, тут треба просто проїхати, подивитися, і все буде зрозуміло. Нагадую, все скло по автомобілю рідне. Так, бокова передня карта. Також все новеньке. І взагалі, я ж кажу, стан просто нової машинки, нового автомобіля. 2007 рік, 1,8 турбо, автомат. Зараз ще покажу підкапоточку і зробимо заміри прибором. Можливо, відео буде довгим, але таку машину хочеться показувати і показувати. Я ж кажу, тут автомобіль максимально обслужений. Стан усього просто класний. Що ми бачимо тут? Тут ситуація така. Антифрізик у нас чистенький, розовенький. Болтики, гаєчки, ніде нічого не крутилося, не знімалося. Бачимо, що у 2021 році на пробізі 179 тисяч була заміна ГРМ ременя. Акумулятор у нас четвертий місяць 2025 року новий. І такий стан. При потребі, хто бажає будь-які перевірки, будь-яке СТО, будь-які ваші спеціалісти вітаються. Щоб ви могли підключити комп'ютер, побачити, перевірити. Ось надаю VIN-код, будь ласка. Перевіряйте по будь-яким базам стосовно пробігу. Там, мабуть, не буде видно, на фарі є наклеєчка з одної сторони, з іншої Audi. Всі вони рідні. Тут, до речі, десь була бумажечка з сервісу, вже я її не бачу. Менше з тим. Стан прекрасний. Ага. Хто хоче, перевіряйте на будь-якому сервісі, будь-яким спеціалістом. Беремо приборчик і перевіряємо приборчиком. До речі, якщо будете телефонувати, а я буду поза зоною досяжності, то я просто за кордоном, але автомобіль в Чернігові. По домовленості вам його нададуть для перевірки на будь-яке СТО в будь-який час. Без проблем.
Так, хто розуміється, той розуміється. Хтось мені був написав, що ти тикаєш прибором там, де не крашено, а там, де крашено, ти не тикаєш. Люди добрі, ви такого хоч не пишіть, будь ласка. Тому що неможливо капот покрасити, тут покрасити, а через 10 см не покрасити. Так не буває, так не працює. Тому, якщо ви десь в чомусь сумніваєтесь, будь ласка, будь-які ваші спеціалісти, будь-які перевірки і так далі. Одне, що можу просто з першого разу нерівно поставити прилад, і він щось може не так покаже. А так, я ж кажу, максимально я відкритий до будь-яких перевірок. Так, стосовно ціни. Ціна буде 8200 доларів. 8200 доларів. Я думаю, враховуючи реалії сьогодення з цінами на розмитнення, з крос-курсом долара-євро, ціна більш як адекватна. Тому запрошую в місто Чернігів. Будь-які перевірки, будь-які спеціалісти тільки вітаються. Хто розбирається, як фарбується автомобіль, той бачить, да, що зверху шар краски більший, донизу менший. І він рівномірно так по всій машині. Бачимо, зверху більше, донизу менше. Арочки, будь ласка. 2007 рік, 100, кажу 100, 2007 рік, 216 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Зараз ще покажу документи, щоб ви собі спокійно могли перевірити, побачити і так далі. Можливо, щось забуду сказати, тому телефонуйте, цікавтеся, але, будь ласка, з реальними розмовами і так далі. Отже, бачимо, що автомобіль весь в рідній фарбі. Звичайно, я кажу, є якісь сліди використання, автомобіль не новий, але я знаю, що хто вже щось шукав, хто вже щось дивився, той оцінить стан даного автомобіля. Ось видно колір, сірий графіт. Колір просто бомба.
Будь-яка станція, будь-які перевірки. Якщо не відповідаю, зв'язок Viber, WhatsApp. І домовляємося, вам автомобіль нададуть для будь-яких перевірок. Так, документи. До речі, по автомобілю два ключика. Ось один, ось другий. Це все присутнє. Далі показую по документам. Бриф маленький, бриф великий. <clears throat> Митні документи, митна декларація. Знову ж таки, великими буквами показую VIN-код. І де написано модельний і календарний 2007 рік. На облік стане автомобіль 2007 роком. Плюс сертифікат. Ще один документ для постановки на облік. Якась мошечка лазить. Далі. Стосовно пробігу. Так, ми маємо такі декри. Ось знову ж таки той самий <clears throat> VIN-код. 20 рік. І бачимо пробіг 163 тисячі. Тут їх багато. Це я показав останню. Так, знову сервісна книжка. Сьомий рік. VIN-код. Все як має бути. Тут теж є записи. Хто вірить у ці записи, хто не вірить, справа ваша. Я ж кажу, будь-які види перевірок. Тільки вітаються. Десь я ще щось тут бачив. Ага. Щось є, щоб у 25-му році 215 тисяч. <clears throat> Тобто така справа. Місто Чернігів, Audi A4 в кузові B7, рідна фарба, рідне скло, рідний пробіг, 1,8 турбо на автоматі. В шикарнючій, класнючій комплектації і в дуже класному стані. Ціна 8200 доларів, звичайно, з торгом. Всім мирного неба, на зв'язку і до зустрічі в Чернігові.